Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Отже, Віталій Дзюба, капітан Athletic Futsal. Сьогодні не було е, на лаві для запасних головного тренера, і фактично ти виконував його обов'язки. Е, Як тобі гра у такому ракурсі?
Ну, по-перше, хочеться привітати нас з перемогою, але я скажу, що це заслуга тільки хлопців і головного тренера. Ну, моєї заслуги там якоїсь е, <clears throat> немає. Хотілося б подякувати нашим вболівальникам, нашому президенту, одному і іншому за такий чудовий зал. Ну, атмосфера дуже чудова, тобто все, все склалося так, як ми й хотіли.
Е, вісім один очікували такого результату?
Та ні, ну якби планували перемогти, а з яким рахунком там вісім один там, чи один нуль, то це вже не важливо. Головне, що перемога, плюс три залікових бала і рухаємося далі.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.